Гарного всім дня, дівчата і хлопці, на дворі теж гарно. Прокинулася, сніг лежить. Вже розтає сніг. Замісила тісто. Як я замішувала, я вже не показую, бо того, що я вже багато разів показувала. Зараз зроблю марципанів. Порву я його, а, не, а я не порву, я просто розділю на двоє і буду робити марципани. А рецепт тіста я напишу тут, <laughs> отут внизу в хештегах. Оце розкатала я одну половинку тіста на отакий круг зробила. І це. І порізала його. Так, а тепер сюди покладемо, зараз ложку знайду. Макову начинку я зараз покладу. Це ж у мене, дівчата й хлопці, це ж у мене тісто дріжджове, щоб ви розуміли сьогодні. Так що, хто рогаликами називайте, хто як хочете. А я роблю такі марципани. Таку. От. Гарні будуть. Ось такі. Так, зліплюю. А тісто таке воздушне, що просто духовка вже гріється. Треба швиденько випікати. Постояли ось вони в мене в розстойці трохи. Це перша партія. Зараз ставлю випікати сто вісімдесят градусів десь хвилин на двадцять. А з другої половинки я зараз рулет зроблю. Користуючись нагодою, що в мене є тісто й мак, от я зараз його і зроблю. Оце зараз я макову начинку розділю. Ось так я майже до половини розклала мак, а тепер тут я пороблю надрізи ось такі і скручуємо. Так. І так далі. Час іде, я відключуся. Ну, ось приблизно так я поклала віночком. А взагалі-то, дівчата і хлопці, я хотіла сьогодні спекти булочку для сендвіча, але в мене не знайшлося одного інгредієнта. Яйця в мене не було. Взагалі не було яйця в мене. Всіх, напевно, цікавить, що ж воно оце отут у мене вийшло. От. Сендвіч спечу іншим разом. Дивіться. Гарно все вийшло. Бажаю всім гарного дня, миру, тепла, затишку і бувайте всі здорові!